Вітаю вас, панове, на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні я вам розповім про гру від польських розробників, в якій можна скинути бомби на Червону площу в Москві, обстріляти мавзолей Леніна, потім знайти його бюст і нафарширувати кулями, а по дорозі ще й по москалям постріляти, розмахуючи в них перед носом українським прапором. І все це лише частина різних приємностей, які тут доступні. Ну що ж, сподіваюсь, я зміг вас зацікавити, тож зараз розповім про цю гру більш докладно. Але спочатку хочу попросити вас підтримати україномовний контент на YouTube. Зробити це дуже легко. Достатньо підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і написати будь-який коментар. Тільки в цьому разі ми зможемо вичавити різноманітну російську пропаганду з нашого медіапростору і поширити солов'їну мову в мережі інтернет. Сподіваюсь, ви зрозуміли, наскільки це важливо, тож тепер давайте я розповім про саму гру. По-перше, зветься гра World War 3. Ну а по-друге, і це, до речі, дуже мені сподобалось, тут можна створити бійця ЗСУ. Тобто одразу, як ви заходите в гру, у вас є можливість не просто ввести свій нікнейм, але ще й начепити на свого бійця наліпки з українським прапором, що, як на мене, дуже круто. Також варто зазначити ще одну приємну особливість гри – це відсутність чітко зазначених сторін конфлікту. Тобто команди просто поділяються на східну та західну, і на відміну від того ж самого Battlefield, у вас не буде сіпатися око, коли після входу на сервер ви помічали, що батла охрестила вас грати в команді під російським прапором, прости господи. Ну і не можу не відзначити, що зараз, коли граєш у World War 3, їдеш на танку по Москві, розстрілюючи Кремль, в душі якось само собою з'являється якесь таке приємне, тепле відчуття. До речі, я тут якось випадково знайшов, як мені здається, секретик, який залишили в своїй грі поляки. Якщо грати на локації, що називається Полярний, і являє собою якесь віддалене місто з Мордора, то там можна помітити, що в деяких місцях стоять невеликі автобуси, на яких висять українські номерні знаки. Звичайно, може бути, що це вийшло в поляків якось випадково, а може, вони просто таким чином натякають, що ЗСУ вже скоро доберуться навіть до найвіддаленіших куточків Московії. Як би там не було, виглядає прикольно. Що ж стосується самої гри, то мушу відзначити, поляки дуже постаралися. Вони зробили реально цікаві багаторівневі великі локації, які дозволяють грати, використовуючи саму різноманітну зброю та бронетехніку. Шкода, що на даний момент локацій, на яких можна побігати, не так багато, як хотілося б, але у майбутньому розробники обіцяють додавати нові.
Те ж саме стосується і зброї. Її різновидів у грі достатньо, але все ж таки менше, ніж у конкурентів. Хоча це може частково компенсувати можливість самостійно обирати різноманітні модулі, змінюючи приклади, приціли, дульні насадки і усе таке інше. Оцих всіх модулів у грі достатньо, тож ви точно зможете скласти щось таке, з чим особисто вам буде дуже зручно знищувати москалів. Єдиний нюанс – це прокачка. Нові види зброї будуть відкриватися вам лише після підвищення рівня аккаунта, а модулі на зброю стануть вам доступні після підвищення рівня володіння зброєю, яку ви використовуєте. Тож доведеться трохи заморочитись, але в цілому прокачка йде досить швидко за умови, що ви граєте в шутери краще, ніж я. Також додайте до звичайного озброєння ще різноманітні засоби підтримки, серед яких є розвідувальні безпілотники, бомбардувальники, важка бронетехніка, артобстріли, високоточні ракети і таке інше. І це все теж можна прокачувати та налаштовувати під свій стиль гри, наприклад, змінюючи набір засобів підтримки. Коротше кажучи, в грі є все, що необхідно, щоб конкурувати з іншими шутерами, і в неї серйозно можна зависнути. Та все ж таки є не тільки плюси, але й мінуси. Один з головних мінусів – це проблеми з оптимізацією. Вони не те щоб дуже критичні, але на слабких та середніх ПК гра час від часу може просто на рівному місці почати фрізити, а FPS може впасти просто до одиниці. Особливо неприємно, коли таке трапляється під час перестрілки з ворогом. Також інколи виникають питання до реєстрації влучань, але в цілому поляки працюють над цим і нібито навіть мають все це виправити у найближчих оновленнях. Тож, якщо підвести висновки, World War 3 в цілому непоганий такий шутер, але тільки в тому випадку, якщо розробники не заб'ють на нього і дополірують його, бо якщо ні, то гра загнеться швидше, ніж це сталося у 2018 році, коли поляки намагалися вперше релізнути свою гру, не довівши її до ладу. Наостанок розповім про ще один мінус гри, а саме про компанію, що займається її виданням. Це, я думаю, добре вам відома My Games. Ну і я думаю, немає сенсу розповідати, що це руснява контора. Погодьтесь, це ж треба було полякам так не влучити з вибором видавця, хоча їх виправдовує те, що контракт був підписаний ще за декілька років до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тож, якщо граючи у World War 3 вам раптом захочеться придбати бойовий пропуск, то не смійте.
Краще задонатьте на ЗСУ, бо це святе. Ну от і все, що хотів вам сьогодні розповісти. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось. Тож запрошую всіх в коментарі. Розкажіть, в які ігри зараз граєте ви і що взагалі допомагає вам відволікатися від постійних відключень світла і періодичних сигналів повітряної тривоги. Бажаю всім чистого і мирного неба над головою та найскорішої перемоги нам з вами. До зустрічі у наступних відео.